Результат фінансової діяльності МОЗу – до людей не приїздять швидкі, які мають рятувати їхнє життя, бо швидких немає. Тендер, на якому Міністерство охорони здоров'я має закупити автомобілі швидкої допомоги, переноситься вже вдруге. Це не дивно, адже придбати їх хочуть за завищеними цінами, тому й бояться громадського ока. Офіційна ж причина перенесення вже вдруге звучить так.
Один з представників, який е, мав брати участь сьогодні, а раніше раніше ще, е, вони вони неодноразово переносились, перенесено на десяте число з- за вимоги одного із учасників тендеру.
Нині в головному управлінні М В С вже лежить кримінальне провадження по закупівлі МОЗом швидких минулого року. Мало того, що завдяки завищенню вартості автівок чиновники привласнили бюджетні гроші, так ще й швидких лікарні так і не отримали. Причина – банкрутство компаній-постачальників, що є стандартним етапом будь-якої тіньової схеми.
Планують закупити швидкі допомоги класу Б по ціні шістсот сорок дев'ять тисяч гривень за кожного, за кожен автомобіль. На хвилиночку, понад тисячу автомобілів. А в кримінальній справі, про яку я говорив, є у нас матеріали Міністерства внутрішніх справ. В аналогічні автомобілі закуповували по цій самій ціні, і М В С встановив, що вони закуповувалися з перевищенням по двісті тисяч на кожному автомобілі.
В тендері, що постійно переноситься, мають брати участь три компанії. Назви невідомі. Керівники МОЗу відмовляються їх називати, посилаючись на таємницю проведення закупівель. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».